А ви були лідером президентської кампанії в Україні і зараз розбудовуєте свою а, партію. А якби ви ста-, якби ви стали президентом, це трошки таке гіпотетичне питання, але е, чи пішли б ви на такі е, великі, як вважають експерти, поступки Росії?
Теорія. Трохи важко. Чому? Безумовно, я не перед ким не хочу чогось когось критикувати і не хочу перед кимось загравати дуже. Але мені здається, що Янукович попав в складну ситуацію, маючи таку угоду, яка кожний практично місяць додає боргів, по яким Росія захоче звернутися до суду, любий суд міжнародний скаже, що ви винні. І от це на вас тисне кожний місяць. Як з цього відійти, яка ціна, це під час переговорів тільки можна було дізнатися. Якщо ціна Чорноморський флот і ну, от так склалося під час переговорів, ви знаєте, я боюсь, що я б пішов на це. Безумовно, тільки перед цим радився з людьми і відверто казав, що от йдуть такі розмови, нам дуже важко, я роблю отакий вибір, тому що я бачу, що це для країни, для економіки, для наших перспектив важливіше.
Ще одне питання про прогноз на найближчі місяці. Виглядає на те, що опозиція буде активно виступати проти цієї угоди в парламенті. Готуються протестні акції, як я спостерігаю по медіа. Якщо буде блокування парламенту, якщо буде, будуть проблеми з ухваленням, з ратифікацією і потім будуть проблеми з бюджетом, який, який ваш прогноз на найближчі місяці? Що тоді мусить відбутися з країною?
<clears throat> Ну, по-перше, опозиція, коли зараз буде дуже багато кричати і говорити про це, хай пам'ятає, що вона до цього призвела, тому що газовий контракт – це її контракт. І, до речі, сьогодні говорять про непрозорість, і ми говоримо про непрозорість, про газовий контракт до цього часу населення не знає, що там і як було. Тому е, мені здається, що е, якщо буде блокування трибуни, якщо ми знову прийдемо до дестабілізації політичної, е, це буде дуже погано для країни. Цього не чекають ні в Вашингтоні, ні в Брюсселі, ні в Москві. Всі хочуть бачити стабільну країну, а не, знаєте, яких, якийсь такий епіцентр проблем біля себе. Для нас це означає неприйняття бюджету, відсутність допомоги від Міжнародного валютного фонду, а практично ми не зможемо нормально профінансувати дефіцит бюджету. Все може бути. Не хочеться даже, навіть і думати про оці проблеми. Чим це все може закінчитись? Можливо, новими виборами і так далі. Хоча от в цій ситуації бажано було би зараз провести відверті, такі відкриті консультації, розповісти все людям, приймати відповідні рішення і рухатись далі.
У мене ще одне таке останнє запитання.
Як колись, ви вже чули це запитання колись, чи зручно вам бути своєрідним фіговим листком на, на тлі цього уряду? Чи відчуваєте ви себе? Як ви себе відчуваєте?
Я зараз себе відчуваю абсолютно нормально, конкурентноспроможний я як урядовець, я знаю, що робити.
Чи маєте достатньо впливу?
Я достатньо швидко, впливу завжди політикам недостатньо, завжди не вистачає, але мене влаштовує те, що президент сьогодні говорить про реформи, те, що уряд підтримує. От ми зараз, я виносив на засідання Кабміну близько десяти законопроєктів. Всі вони пройшли, всі. Тому це мене влаштовує. Я знаю одне: Україні потрібні реформи. Якщо ми не змінимо, не реформуємо країну, ми не виберемося з ситуації. Нам потрібно бути більш конкурентоспроможним. Тоді газу будемо споживати менше, українського газу буде більше. Дефіциту бюджету шість відсотків, які, до якого, до якого ми зараз тільки добираємося, не буде близько, ми будемо профіцитною країною. Не буде збідніння населення, і ми копійки не будемо шукати в цьому бюджеті, щоб підтримати самих бідних. Потрібні реформи, і я зубами буду триматися за можливість відпрацьовувати такі реформи і впроваджувати їх.
Ще, знову ж таки, ще одне запитання, вибачте, про е, тиск на медіа. Тут зараз починаються якісь такі сигнали е, з різних боків, що відбувається тиск. Деякі телеканали скаржаться на, на тиск вже з боку офіційних структур, ес бе у, прокуратури і так далі. Як ви вважаєте, наскільки важливим є в Україні існування свободи слова і підтримка е, свободи слова?
Зразу можу сказати, в українських умовах е, побудувати гарну економіку без демократії неможливо. Україна не Росія, це вже аксіома. Ми не зможемо е, завдяки централізації влади, знаєте, зробити все. Е, Відпрацювати вертикаль владну потрібно, посилити її потрібно, але в українських умовах ми повинні пам'ятати, що був Майдан, що абсолютно інший настрій населення. Ми повинні навпаки підтримувати демократію. Це боротьба з корупцією, це, це багато чого, це надзвичайно важливо. Ми європейська країна, всі європейські країни мають гарні зразки демократії, і вони при цьому мають успіхи в економіці. Тому, якщо зараз ми почнемо тиснути на пресу, отримаємо просто через певний час зворотню реакцію, і ті, хто будуть намагатися це зробити, безумовно програють. Зразу можу сказати, програють.
Зворотня реакція починається.
Починається.
Дякую дуже. Успіхів, щасливо.
На все добре. На все добре.